Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні.
Майже вісімнадцять років з Мішею в такому коханні, просто неземному коханні. І, і завжди ми дякували Богу за друг друга і дякували Богу за нашу любов.
Вдова ADAM Олександра Норова вперше виходить на зв'язок після похорону та не стримує сліз.
Будь ласка, любіть один одного, цілуйтеся частіше, обіймайте один одного.
А також відома піарниця ділиться новими деталями про хворобу ADAM і шокує – його мали виписувати.
І побачимось.
Тим часом український співак Михайло Грицкан зворушливо звертається до Степана Гіги, а от Катерина Бужинська потрапляє в лікарню та переносить операцію. Що сталося зі співачкою уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мила, прошу, не ховай свою справжню красу. Хочеш додому, тебе на руках віднесу.
Міші дякую, він найкращий, найкращий в світі чоловік, батько, коханець, творча людина найкраща. Я дякую Богу за нашу творчість. Дякую Міші за те, що вірив в мене і завжди казав, що ти класна, ти найкраща, і я йому так само підтримувала завжди. Я дякую, Міша, тобі за ці пісні.
Не любов, це дещо інше. Коли ти плачеш, мила, мокрі мої крила.
Вдова українського артиста ADAM Олександра Норова вперше виходить на зв'язок після прощання з чоловіком. У своїх інстаграм-сторіс співачка публікує звернення, в якому висловлює вдячність усім за слова підтримки, допомогу та небайдужість у складний для їхньої родини час. Вона також дякує прихильникам за те, що продовжують слухати музику ADAM і підтримувати його творчість, та наголошує, це має для неї велике значення і вона щиро цінує проявлену доброту.
Добрий день. Я хочу вам всім подякувати за вашу підтримку. Я не очікувала, правда, такого. Я кожному дякую за обійми, за теплі слова, дякую за фінансову допомогу. Дякую за те, що слухаєте пісні ADAM. Дякую, що співаєте пісні. Дякую за спогади в сторіс. Дякую вам за ваше добро.
Олександра Норова також підкреслює, наскільки важливо жити тут і тепер, цінувати близьких і не соромитись говорити теплі слова, частіше обійматися та знову і знову зізнаватись у своїх почуттях. Вдова не стримала сліз та зазначила, життя є надзвичайно непередбачуваним і ніколи не знаєш, яка мить може виявитися останньою.
Я хочу нагадати вам ще раз, будь ласка, любіть один одного, цілуйтеся частіше, обіймайте один одного, кажіть слова «кохаю». Частіше зустрічайтеся з друзями. Я вам дуже дякую.
Нагадаю, артист Адам, якого справжнє ім'я Михайло Клименко, пішов із життя сьомого грудня в одній зі столичних лікарень. Причиною смерті став туберкульозний менінгіт, унаслідок якого співак впав у кому. Нещодавно відома піарниця поділилась новими деталями щодо перебігу його хвороби. Ще задовго до різкого погіршення стану здоров'я артист скаржився на сильні головні болі, однак з'ясувалося згодом, він не надавав цьому належного значення і продовжував активно працювати. Як він захворів, важко сказати. Знаю, що деякий час скаржився на головний біль, але списував це на перевтому або защемлення м'язів. Думаю, як затребуваний артист, він просто не приділяв належної уваги першим дзвіночкам. Перевтома, переїзди, численні концерти – усе списував на звичні труднощі гастрольного життя, розповіла Юла, дружина Анатолія Анатолійовича, в коментарі для обоз точка ю а.
У нього були проблеми зі спиною, він лікувався дуже довго, і на фоні препаратів у нього виникла хвороба під назвою туберкульоз.
Коли стан Михайла різко погіршився і він опинився в комі, багато небайдужих людей долучилися до допомоги. За словами Юли, значну підтримку надав Олександр Пономарьов, на студії якого співак постійно працював над своїми хітами. Саме він допоміг знайти для колеги найкращих фахівців. Утім, попри всі зусилля, серце Адам зупинилося.
Лише для нас, поглянь навколо мала, лише для нас цей зупинився час, лише для нас, для того, щоб любити в цей раз.
До його порятунку долучилося дуже багато людей. Багато хто переказував кошти, активно підтримував. Особливу роль відіграв Олександр Пономарьов, який дуже допомагав, залучив лікарів, колеги, також усі, хто міг. Втрата Міші стала несподіваним і величезним горем для нашої спільноти. Ми дуже сподівались, що все буде добре. У нього була хороша приватна клініка, підключилося багато спеціалістів. Та, на жаль, сталося непоправне.
Михайло був класною людиною. Дуже прикро, коли країна втрачає таких культурних діячів.
Дуже хочеться, щоб ці пісні жили. Це про світло, це про добро і про любов. Він ніс любов у всьому.
Водночас кохана Анатолія Анатолійовича згадала, спершу стан Михайла поступово поліпшувався, і він навіть готувався до виписки з лікарні. У той період співак листувався з Юлею та намагався заспокоїти всіх довкола. Проте вже за день його самопочуття різко погіршилося. Артиста терміново доправили до реанімації. На жаль, ускладнення, спричинені туберкульозним менінгітом, не залишили йому шансів на життя. На превеликий жаль, я дізналась однією з перших, що він потрапив до лікарні. Ми переписувалися і через якийсь час повідомив, що вже почувається набагато краще. Його навіть повинні були виписувати. Запланували на п'ятницю, а в четвер ввечері стан погіршився. Потім реанімація, кома. І однаково до останнього ми сподівалися, що все буде добре.
Артиста провели в останню путь під оплески.
Танцюй зі мною.
Повільно, хай засікає світ божевільний. А я поклав своє кохання на вівтар.
Після відходу з життя Степана Гіги багато представників творчої спільноти та звичайних людей згадують його з великою теплотою. Нещодавно своїми спогадами про кума поділився співак Михайло Грицкан. В інтерв'ю виданню «Гордон» артист розповів про госпіталізацію Степана Гіги дізнався від його близьких. Знав, що ситуація тяжка, але стабільна. Вірив, що Степан повернеться на сцену. Навіть уявити не міг, що він так рано нас покине. Артист також зазначив, їхні розмови зі Степаном завжди вирізнялися щирістю та душевністю, а їхня остання бесіда була особливо зворушливою. Він наголошує, Степан Гіга був справжнім природженим артистом, власним прикладом ще більш зміцнив у ньому любов до сцени та музики.
Я взагалі, коли, коли люди співають, то вважаю, що артист не повинен заважати людям. Я вважаю, що глядач – це ті люди, яких ми, артисти, маємо любити і поважати, і цінувати, тому що вони приходять на наші концерти, значить, вони нас поважають. Взаємно ми повинні поважати свого глядача. Це найголовніше, яке може бути.
Друже, Степане, чому так швидко ти пішов від нас? Чому поклав своє життя на вівтар саме тоді, коли охопив всенародну любов, поставив свою творчість на п'єдестал тоді, коли люди особливо потребували твоїх пісень і виступів? Вірю, що твої хіти й надалі житимуть у серцях мільйонів слухачів і в голосах твоїх дітей. Я ніколи не дякував і не казав тобі, що своїм прикладом ти розпалив у мені ще більше любові до музики і сцени. Ти взірець артиста, який любив сцену всією душею і серцем. Дякую за твою підтримку і дружбу, звернувся Грицкан до покійного Гіги.
Мої прожив.
Нагадаю, Степан Гіга багато років жив із цукровим діабетом. Про те, що він хворів на цукровий діабет, широка публіка не знала і знати цього не мусила. У нашому колі про це було відомо. Рік тому він навіть переніс операцію, пов'язану з цією хворобою, зазначив Зібров. дев'ятнадцятого листопада цього року представники команди Степана Гіги повідомили про скасування найближчих концертів співака через хворобу і термінову операцію. Його стан був важким, але стабільним. Інших подробиць представники артиста не повідомляли. восьмого грудня ЗМІ поширили інформацію, що народному артисту ампутували ногу на тлі серйозних проблем зі здоров'ям. Тоді його піар-директорка Ірина Зайко не стала ні спростовувати, ні підтверджувати інформацію. дванадцятого грудня серце артиста зупинилося, а п'ятнадцятого його поховали на Личаківському кладовищі Львова.
Надихає вас у вашій творчості?
Все. Все надихає життя. Не в першу чергу життя, тому що теми у моїх піснях теми різні, але ну, про кохання однозначно це незмінно. Ми повинні зробити так, кожен із нас повинні зробити так, щоб після себе, ми не вічні, щоб після себе залишити щось для нащадків. Оце важливо.
Тим часом народна артистка України Катерина Бужинська зазнає серйозного хірургічного втручання. Про це співачка повідомляє на своїй сторінці в Інстаграм. З болем у серці, але з вірою і надією ділюся з вами особистим. Уже другий місяць я проходжу лікування і зараз під наглядом лікарів в інтенсивній терапії. Контактна лінза спричинила серйозну травму ока, що призвело до інфекції. Тому я тимчасово не маю можливості виступати, працювати і, зізнаюся чесно, почуваюся непросто. За словами артистки, після проведеної операції її самопочуття стабільне. Попереду шлях лікування і відновлення, який я крок за кроком проходжу з надією і терпінням. Дуже сумую за вами і всім серцем намагаюся якомога швидше повернутися на сцену, щоб знову співати для вас. Прошу поставитись до цієї ситуації з розумінням і повагою, якщо у вас є можливість помолитись за моє здоров'я. Вона також зазначила, тимчасово призупиняє виступи, але запевняє, обов'язково повернеться. Я щиро вірю, що в житті все має свій сенс, а кожен вчинок свої наслідки. Господь усе бачить і кожному воздається по справедливості.
Моя життєва мета – нести добро в світ, зробити свою родину щасливою, зробити щасливими оточуючих людей, допомогти комусь, підтримати. Яка, яка може бути мета в творчої людини? Правильно виконувати ту місію, яку дав мені Господь.